Вони звикли до іншого виду боротьби – тієї, що триває 24/7 і не залишає права на помилку. Але сьогодні військові тимчасово змінили окопи на спортивний майданчик, зброю на тенісні ракетки, а замість стратегії бою – тактика точних ударів по м'ячу. У Харкові за ініціативи міського голови Ігоря Терехова вже втретє відбулися спортивні змагання з настільного тенісу серед військовослужбовців, які боронять регіон.
В минулому році ми провели два турніри. Зараз ми продовжуємо серію спортивних заходів для наших військовослужбовців. І тому сьогодні буде такий більш масштабний турнір. Сьогодні більше команд, чим в минулому році, тому що дуже багато хочуть прийняти участь в таких заходах. Далі ми плануємо ще серію турнірів не тільки з тенісу, це і шахів, і пляжний волейбол, міні-футбол, ще буде баскетбол, волейбол, кросфіт. Також ми плануємо зробити турнір для поранених. Дуже великий попит в таких заходах. Це дуже важливо для хлопців. Це і психологічне і розвантаження, це фізичне розвантаження. Тут є представники бригад, які приїхали прямо з бойових дій, тому це дуже важливо зараз таке робити, такі заходи.
Серед учасників нині і пан Юрій. Військовий вирішив згадати, як воно тримати в руках ракетку, тож прийшов спробувати свої сили.
Маю настрій дуже добрий. Гру цю починав грати ще з дитинства. Вважаю, що вона дуже важлива, тому що розвиває спритність, швидкість, допомагає дуже в реабілітації як психологічній, так і фізичній. Тобто тут немає якихось важких навантажень, можна грати в різних темпах, можна починати з легкого темпу, постійно його нарощувати. І коли ти вже здобув якісь навички, ти виходиш на той рівень, коли гра це стає повноцінним тренуванням.
Однак для військових теніс – це не просто гра, це спосіб переключитися, забути на мить про небезпеку і навіть трохи відпочити.
Дуже важливо відволікатись від виконання безпосередньо якихось завдань, часто бойових завдань. Тому це, по-перше, психологічно дуже розвантажує, по-друге, це загартовує фізично, тобто ти підтримуєш себе в формі. І я вважаю, що чим більше буде таких заходів, то краще буде в цілому для військових нашого міста, для військових нашої області і для молоді, і активних людей.
Хоч атмосфера на змаганнях панує дружня, але настрій у команд рішучий. Кожен прагне показати свої вміння та здобути перемогу.
Їхали ми з бойовим настроєм. Всі, я думаю, тут їдуть перемагати. Настрій гарний. Першу гру вже ми перемогли. Я полюбляю спорт. В цьому спорті я вже, скажімо, не новачок. Я ще до армії там в молодості грав. Я полюбляю цей вид спорту. Виявилась можливість поїхати пограти за свою бригаду. Звісно, це допомагає, коли ти постійно знаходишся на бойових позиціях, постійно виконуєш там бойові завдання, хто може там які інші завдання. Це як відпочинок. Тому я вважаю, що такі змагання треба проводити.
Нас запросили, і ми вирішили, чому б не спробувати. Плюс змінити обстановочку трішечки. Наші хлопці і дівчата дуже втомлюються, постійно одна та ж обстановка, постійно там справи, і щось змінювати треба.
Загалом сьогодні налаштовані на перемогу?
Ну, звісно.
Після кількох годин напружених матчів визначено найсильніших. Бронзу виборола команда 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Срібло дісталося команді «Мозаїка» 138-ї зенітно-ракетної бригади повітряних сил ЗСУ. А абсолютними чемпіонами турніру стали військовослужбовці ВЧ А-2240 Національної гвардії України. Призери отримали заслужені нагороди, а головний трофей «Генератор» поповнить ресурси переможців. Та справжня цінність цього змагання не в медалях і кубках. Головний приз тут – відчуття єдності, сили і впевненості в тому, що українські військові перемагають не лише на фронті, а й у спорті. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків новини.